Всім привіт! Сьогодні готуємо швидкі пиріжки на кефірі без дріжджів. Якщо хочете, щоб було ще швидше, беріть половину норми інгредієнтів. Отож до роботи. Вливаємо в миску два яйця, додаємо цукор, сіль, гарненько перемішуємо і додаємо розтоплене вершкове масло або рафіновану олію, кефір злегка теплий. Гарно розмішуємо і частинами вводимо просіяне борошно, додаючи соду. Гарненько перемішуємо і починаємо замішувати тісто. Коли лопаткою замішувати важко, переходимо на ручний заміс. Тісто виходить м'якеньке, еластичне, забивати його борошном ні в якому разі не потрібно. Смазуємо робочу поверхню рослинною олією. Готуємо фарш за вашим смаком. Скачуємо кульки невеличкі. Ділимо тісто приблизно на тридцять частинок. Округляємо, накриваємо і починаємо формувати пиріжки. Улюбленим для вас способом я формувала сьогодні ось так. Пиріжки робимо невеличкі, тоді вони дуже гарно підходять на сковорідці і гарно підсмажуються. Викладаємо на поверхню змащену рослинною олією. Хай чекають своєї черги. Трішки приплескуємо, розігріваємо олію, готуємо паперовий рушничок і починаємо підсмажувати наші пиріжки. На помірному вогні, перевернувши на другу сторону, бажано накрити кришкою. Смажимо до гарного золотавого кольору. Викладаємо на паперовий рушничок. І так далі. Смачні, соковиті, пухкі пиріжечки готові всього за якісь півгодинки. Всім смачного! Бажаю миру, добра, здоров'я. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде Україна! До нових зустрічей на каналі!